Всім привіт! Після, скажімо, встановлення балансирів в мене виникло декілька питань. Чи залишати їх вимкненими весь час, чи тільки в кінці заряду? Бо як деякі там блогери так дивився, кажуть, що в основному балансування йде в кінці заряду, тобто вже коли там двадцять вісім, скажімо, і більше. Тобто або ви виносить ось такі кнопочки і кожного разу приходить і вмикать, або ж поставить якусь, скажімо, реле напруги, яке буде саме там виставити, наприклад, ну, двадцять сім вольт. двадцять сім вольт, і вони автоматично одразу всі шість штучок включаються і починають балансувати. Чи не треба заморочуватися і просто вмикнув, і хай воно весь час буде, ну, ввімкнене і балансування, ну, відбувається. Скажіть мені, чи весь час балансується, чи тільки в кінці заряду, чи як там воно все відбувається. Що значить, чи заморочуватися з релюхою, чи ні. Якщо все ж таки реле ставить, то може хтось якесь використовував і підскажете, яку релюшку можна поставити, щоб була, скажімо, і недорога, і надійна в експлуатації. Ну, ось таке запитання. Все, всім пока-пока. Чекаю ваших відповідей.